Увага, запоріжці! Зупиніться. Проводжаємо героя на щиті.
На хвилину транспорт і люди завмирають, аби вшанувати героя. Так запоріжці прощаються зі своїм захисником. Сергія Мерзлякова востаннє везуть вулицями рідного Запоріжжя. Траурна колона проїхала головним проспектом до церкви Покрови Пресвятої Богородиці на Хортицю. Люди завмирали, ставали на коліно, аби вшанувати пам'ять і подякувати герою за захист. Прощались із захисником рідні, побратими та земляки вже біля Січової церкви.
Вже одинадцять років Україна веде запеклу боротьбу з агресором. Майже кожну родину опалило полум'я війни.
У Малокатеринівці, де Сергій Мерзляков жив разом із родиною, всі знали його як добру і працьовиту людину, поважали за чуйність, готовність йти на допомогу, а також за високу майстерність у будівельній справі.
Був дуже гарною людиною, гарним братом, гарним батьком, гарним для дружини чоловіком. Вручили, пові... ну, він же працював, вручили, він пішов, він не відказувався. Він пішов на этот самий, захищати, був спочатку на Курському напрямку, а потім вже пішов тут сюди, на Запорізький напрямок.
Сергій служив у п'ятсот першому батальйоні морської піхоти, воював на Курщині, потім на Запорізькому напрямку. п'ятого червня двадцять п'ятого року загинув під час оборони села Малинівка у Пологівському районі.
З нашими односельчанами в місті вони в один батальйон перевелись на запорізький наш напрямок. І там в Малинівці захищали. Більше чотирьох місяців він стояв на цьому напрямку. І таке приключилось. Був наступ, і при наступі, виходить, в них влучив дрон. І не стало Сергія.
Сергій Мерзляков – вісімдесят сьомий житель Кушугумської громади, який віддав життя, захищаючи Україну від російської агресії.
Громада саме його любила за те, що він був золотими руками, як будівельник. Ну і саме головне, був добрим і справжнім батьком з великої літери. І ми його всі поважали, пишалися. І дуже прикро проважати в останній путь сьогодні нашого героя. Серце завжди обливається кров'ю. І сьогодні це вісімдесят сьомий Черговий раз.
За мужність, самопожертву і героїзм захисника посмертно нагородила міська рада медаллю «Честь і слава». Відзнаку за героя отримала дружина.
Таких, як Сергій, не забувають. Його ім'я назавжди викарбувано в нашій пам'яті та в історії держави.
Після завершення офіційної частини у Січовій церкві військовий капелан провів молитву за полеглого героя. Сергія Мерзлякова поховали на Осипенківському цвинтарі. Вдома на нього чекали донька, дружина та батьки. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, Микита Дайнега, телеканал М Т М.